Адвокат-колаборант, адвокат-нумеролог, чи все-таки не адвокат, оскільки він відрікся на камеру, що він є адвокатом, та визнав, що понад два роки вже не практикує.
Що вам не вистачає? Я з колаборантами не працюю. Я взагалі два останніх роки не практикую як адвокат.
Два останніх роки ви не практикуєте як адвокат?
Да, як адвокат, да.
Але коли приїхала поліція, то виявляється, що він є адвокатом.
А у вас тут офіс, правильно? А якого характеру офіс?
Юридична компанія?
Юридична компанія?
Да.
То ви юрист?
Я адвокат, да.
Та чому в адвоката, який ні в чому не винен, він же ж так себе позиціонує, чому помінялась за п'ятнадцять хвилин думка відносно себе? І як після цього можна вірити, що він не співпрацює з колаборантами? Давайте, друзі, сьогодні розберемося детально і подивимось, як на відео себе поводив адвокат Юрцев Василь Степанович. Усім привіт, дорогі наші глядачі! З вами, як завжди, новини Медіакор, студія Олександр Шавлюк. Ви знаєте, що ми викриваємо колаборантів професійно, а також усіх спільників колаборантів. Усі, хто постійно дивиться наш канал, а це майже десять мільйонів людей, чудово знають, хто такий Юрій Коломійко з Гайсина. Це той самий друг колаборанта Кирила Стремоусова. Відео про це дуже й дуже багато, тому повторюватись не будемо. Те, що це колаборант, знають усі. Але тут виникло цікаве запитання. Приходить цей колаборант, чи то приїжджає до такого собі адвоката Юрцева. А Юрцев навіть не хоче дивитись на інформацію, хто до нього прийшов. А потім чомусь починає вести себе надзвичайно дивно. То він тікає з офісу, то він хапає журналістів за руки, то він вибиває у журналістів камеру.
Виходьте.
Руки до мене не треба чіпати мене.
Це моя юридична компанія.
Я вас зрозумів. Тобто вам колаборанти...
Це ви.
Заберіть руки, це перешкоджання журналістській діяльності. Чим, відповідно, коїть злочин, а саме перешкоджання журналістській діяльності, що передбачено статтею триста сорок п'ятою прим один Кримінального кодексу України. А в кінці відео ви обов'язково побачите, чому він так сильно перелякався. І це все особа, яка каже, що він адвокат, а потім каже, що він не адвокат. Хоча в реєстрі він дійсно є адвокатом. То невже він не знає, що він є адвокатом? Чому каже, що він не адвокат? Давайте послухаємо і розберемо це відео, бо усі люди мають бачити та знати, які адвокати працюють серед нас.
Доброго дня. Є ваш керівник Юрцев Василь Степанович. Ми журналісти. Вітаю вас, Василь Степанович.
Вітаю, вийдіть, будь ласка, з офісу.
Журналісти. Що вас зв'язує з колаборантами?
Дивіться, я з цією людиною не працюю, і взагалі вийдіть з офісу і не знімайте мене на відео. Це приватна власність.
Що вас зв'язує з колаборантами?
Вийдіть, будь ласка, з приміщення офісу.
Ви можете нам пояснити журналістам?
Вийдіть з приміщення офісу.
Це офіс чи приватна власність?
Виключіть, виключіть камеру, ми закриємо двері, я з вами поспілкуюсь.
Це приватна власність? Добре, добре.
Виключіть камеру.
Ні, камеру ми не виключимо. Це громадський і суспільний інтерес.
Що вам бракує в цьому житті? Вийдіть, це приватна територія. Давайте, виходьте з офісу.
А чому ви до журналістів так говорите, що нам бракує?
Виходьте з офісу.
Може, ви розкажете, що вас зв'язує?
Виходьте.
Руки до мене не треба чіпати мене.
Скажіть, що вам не вистачає? Я з колаборантами не працюю. Я взагалі два останніх роки не практикую як адвокат.
Два останніх роки ви не практикуєте як адвокат.
Да, як адвокат, да.
А що у вас за фірма тоді?
Це моя юридична компанія.
Я вас зрозумів. Тобто вам колаборанти...
Це ви...
Заберіть руки, це перешкоджання журналістській діяльності. Руки заберіть, це кримінальний злочин. Ось так люди, адвокати у нас працюють, бачите? Хапає, вибиває камеру. Ну що ж, будемо реєструватися. Адже людина, яка втратила свідомість та пам'ять і навіть не знає, хто він є.
Желайте. А у вас тут офіс, правильно? А якого характеру офіс?
Юридична компанія?
Юридична компанія?
Да.
То ви юрист?
Я адвокат, да. Я взагалі два останніх роки не практикую як адвокат.
Два останніх роки ви не практикуєте як адвокат.
Да, як адвокат, да.
Батюшка царь, кто же это такой?
Цікаво, чому нумеролог-адвокат так сильно злякався.
Ця людина до мене приходила, я їй робив нумерологічний розбір. Я займаюся нумерологією.
Ось дивіться, ми зайшли в офіс до цього адвоката Юрцева Василя Степановича, аби отримати коментар, чому він співпрацює з колаборантами, або якщо не співпрацює, то що він нам про це повідомив публічно. Не забувайте, завтра кожен може бути жертвою адвоката-нумеролога. До речі, що таке нумеролог? Ось подивіться, коли в гуглі ти вводиш це слово, і тобі ось така картинка. Тобто, напевне, адвокат шаманить на картах чи на якихось там цифрах, чи виграєте ви суд.
До речі, хто в нього був на консультації, чи то нумерологічній, чи то адвокатській, напишіть, що він вам нашаманив та чи справдилось це в суді. Бо якщо справдилось, то юристів потрібно вчити не як юридично правильно визначати та вирішувати справи, а виключно як бути нумерологом, шаманом. Але якщо відверто, друзі, це просто не вкладається в голові. Тому обов'язково поширте це відео, поставте йому лайк, підпишіться на канал. Люди мають право знати, які є адвокати. Ми маємо усіх людей вберегти від такого ось псевдо-юриста. І це не наші слова, це сказав він сам.
Ця людина до мене приходила, я їй робив нумерологічний розбір. Я займаюся нумерологією.
Так ось ви побачили, що він чітко заявив, що не являється адвокатом та понад два роки не займається адвокатською діяльністю, хоча сам і спростував свої слова, що він не займається, але в нього начебто юридична фірма, тим більше в реєстрі рахується як діючий адвокат. Що ж сталося? Чому така амнезія? Ми зателефонували у службу сто два для виклику слідчо-оперативної групи. Нагадуємо, це не патрульні поліціянти, це нормальні, адекватні поліцейські, юристи, тобто слідчі та оперативні працівники, які приїхали дуже швидко, аби зафіксувати факт злочину, а саме перешкоджання журналістській діяльності. Журналіста брали за руку та вибивали в нього камеру. Але і тут не обійшлося без курйозів. Ви вже зрозуміли, так, він не є адвокатом, але поки ми чекали поліцію, він до нас підійшов і ось що почав говорити, розповідаючи, начебто йому без різниці, що йде війна і що гинуть чужі діти. Як він зазначив, цитуємо, його це не цікавить.
Ця людина до мене приходила, я їй робив нумерологічний розбір. Я займаюся нумерологією. Ніяких договорів з приводу юриспруденції. Я взагалі цю людину от тоді перший раз е, з нею спілкувався і бачив. І мені, і мені це не цікаво.
Скажіть, будь ласка, чому тоді ви не подивилися відео з Кирилом Стремоусовим, яке я вам показував?
Я не дивлюся, мені не цікаво. Я не дивлюся цю інформацію, да.
Бачите, вам не цікаво. А вам цікаво, що діти помирають чужі від ракет?
Мені та інформація, яка мені цікава, я дивлюсь. Я вам пояснив ситуацію, все, до побачення.
Ну, вам цікаво, що діти помирають завдяки таким, як ви, ні? Не хочете цього пояснити суспільству? Потім він те ж саме проговорив і у присутності поліції, яка, як ви бачите, дівчинка стояла до нього спиною, до мене обличчям, щоб я ненароком не зачепив цього ось, чи то адвоката, не адвоката, адвоката-нумеролога, чи адвоката колаборантів. До сьогоднішнього дня, як ви бачите, не зрозуміло, хто він є. Ну що ж, друзі, давайте подивимося, що перед ними, поліцейськими, він заявив. Так, друзі, приїхала слідчо-оперативна група.
Будемо фіксувати пана адвоката. Вітаємо вас. Доброго дня. Журналісти Медіакор.
Угу. Що у вас сталося?
Е, Сталося, прийшли давати доброго дня. Ви включили, бо він себе веде неадекватно, каже, що він не адвокат, вже два роки не практикує.
Добрий день. Да, да.
Хоча в інтернеті реклама ним там забита, що він не практикує. Значить, ця особа захищає колаборантів. Ми це зняли на відео. Кирила Стремоусова, це гауляйтер. Його другу особу, його праву руку затримала ес бе у. Ми професійно, як антикорупційне та антиколабораційне агентство, знімаємо відео по всіх колаборантах. І, відповідно, вказаний пан, як адвокат, попав...
Добрий день.
Да,
Вас, напевно, до мене викликали. Я дуже опасний.
да. Е, коли я прийшов знімати, він почав мене хапати за руку, це є на відео, вибивав у мене камеру. Е, також є на відео, що буде потім додано відповідно до кримінального провадження після внесення.
А де це відбувалося?
Це відбувалося ось в його офісі.
То ви прийшли до його, на його офіс, щоб зафіксувати?
Так, я прийшов на офіс для того, щоб взяти коментар з приводу колабораційної діяльності, що його зв'язує з колаборантами.
Угу.
Він потім уже вийшов на відео, роз'яснив, що його зв'язує з колаборантами. Його не цікавить, так, вас навіть не цікавить, <clears throat> що завдяки цим колаборантам гинуть діти.
Ви отримали відповідь.
Ви не відповіли на це.
Я не вникаю в роботу таких людей.
Ви не вникаєте.
Я займаюся своєю справою.
Я зрозумів. А чому ви тоді не мобілізований, якщо ви не вникаєте?
А ви чому не мобілізовані?
Ну, тому що в мене є на це причини, я вникаю.
А в мене теж, напевно, є на це причина.
Я вникаю, на відміну від вас.
Так?
Я вникаю, да, на відміну від вас.
Я теж вникаю.
І руки до мене не треба простягати, бо ви розв'язуєте мені, е, даєте мені конституційне право на самозахист, розумієте?
Я до вас не простягав руки. Я не простягав і я, і, і я не, не, не наношу ніяк.
Не треба цього робити. Я знімаю зараз.
Для чого ви це робите? Ми з вами сусіди.
Я вам ще раз пояснюю.
Для чого ви це робите?
Я вам ще раз пояснив.
Ну ви скажіть, для чого ви це робите?
Тому що ваші колаборанти погрожують мені та моїй сім'ї.
Ну, це не мої колаборанти, я з цією людиною взагалі не маю ніяких взаємовідносин.
А чому ви тоді не повідомили про це?
Я ж вас пояснив. Я вам пояснив на відео.
Коли ви пояснили?
Я вийшов.
Коли я визвав поліцію, так?
Ну ви ж не зайшли нормально, не запитали, правильно?
От бачите, то ви коли пояснили? Коли я вже викликав поліцію?
Ну, як, як ви зайшли, так і я вас попросив вийти.
Ви не попросили вийти, ви хапали за руки, це є на відео.
Покажіть відео.
Я вам ще раз наголошую, я буду відео показувати тоді, коли не ви хочете, а коли буде е, кримінальне провадження.
Ну покажіть відео. Для чого ви це робите? Ви скажіть, для чого ви це робите? Ну для чого ви це робите?
Зрозуміли? Я вам поясню, для чого.
Що вам бракує? Скажіть, чого ви це робите?
Мені бракує. Шановний, вибирайте слова, будь ласка.
Да, ну чого ви робите? Ну чому ви це робите? Скажіть.
Вибирайте слова, добре, бо бракує вам.
Ми з вами сусіди, ви ходите сюди на каву, ми постійно з вами пересікаємося.
Я вам ще раз наголошую, бракує вам, зрозуміло, крапка.
Ми до цього часу.
А цей Кирил Стремоусов вам не цікаво. А мені цікаво, що чужих жінок он гвалтують, і цікаво, що чужі діти завдяки ним помирають.
Ну так займайтеся не мною, а тими, хто це робить.
Тому що ви з ними співпрацюєте, я це буду доводити.
Я з ним не співпрацюю, Я ж вам говорив.
Я вам буду, я вам ще раз поясню, я буду це доводити.
У вас якісь докази, договора. Ну, ну для чого ви це робите?
Звичайно, ну почекайте, то я ж не зараз вам буду це надавати.
Для чого ви це робите?
Для цього є відповідні органи.
Давайте ми зараз відберемо заяву, пояснення.
Давайте десь зайдемо, да, відберемо заяву.
А у вас тут офіс, правильно? А якого характеру офіс?
Юридична компанія?
Юридична компанія?
Да.
То ви юрист?
Я адвокат, да.
Ви там самі? Ми можемо туди прийти, чи там є якісь е, ці?
Без цього пана. Ви, ми...
Ну це вже спілкуватись, я зрозумів вас.
Да, ви окремо з ним поспілкуєтеся, тоді зайдете, ми з вами поспілкуємося. Без питань там присядемо, все, але без цього пана.
Хорошо. Хорошо. Алін, тоді набери Вадима Андрійовича і зараз будемо відбирати пояснення.
Для чого? Я не розумію. Ми з вами сусіди, ми з вами завжди нормально спілкувались. Ви б до мене зайшли, запитали.
Скажіть, будь ласка, я до вас підходив, показував відео, як...
Ви не підходили, ви сиділи, мені направили
Правильно.
Та я дивлюся, йди спитай.
телефон, дивіться відео. Я поспішав по справам, я вам сказав, що мені такі відео не цікаві, я спішу.
Так. Так, ви бачили, що це за відео?
Все. Чому ви не зайшли нормально?
Ви зрозуміли, що це за відео?
Не... Ні, не зрозумів.
О, ви не зрозуміли. Вже буде чудово. Тоді будемо спілкуватися в іншому порядку. Будемо бачити, чи зрозуміли ви, чи ні. Особа, яка прикриває колаборантів, для мене це ворог України.
Е, добре, тоді, хлопці, зайдіть, ну, зайдете до мене в офіс, он вивіска адвокати.
Ось вивіска, да. А відео сьогодні буде в публічному доступі і
Це адвокати.
Та викладайте, будь ласка, я просто не розумію ваш мотив і для чого ви це все робите.
буде надано слідчому. Мотив ми викриваємо усіх співучасників, усіх...
Ну ви ж знаєте, я вам пояснив, я не співучасник.
Е... Я вам ще раз поясню, якщо суд встановить, що ви не є співучасником і ви не перешкоджали моїй законній журналістській діяльності, немає питань.
Ви зі всіма сваритесь, для чого це вам?
Не з усіма, а тільки з усіма колаборантами, добавляйте.
Ну ви зі всіма. З ким ви не спілкуєтесь, ви викликаєте негатив. Для чого це? Я не розумію.
То скажіть, будь ласка, з ким е, конкретно?
Зі мною, наприклад, я ваш сусід.
То з вами, то це ви, то це ви, почекайте.
Я ваш сусід, нам тут пересікатися з вами.
То ви кажете з усіма, почекайте. То ви назвіть ще когось, ну, не з усіма.
Ну, ту людину, яку ви там.
Ось дивіться, я з вами тільки що спілкувався. Я з вами війшов в конфлікт, працівник поліції?
Ні.
Ні. Ось, будь ласка, вже не усі. Ви сказали, що я з усіма. З вами я війшов в конфлікт?
Добре, спілкуйтеся з ним.
Скажіть, будь ласка, ні.
Я перепрошую, поспілкуйтесь, зайдете до мене тоді, добре?
Не війшов в конфлікт. Я надам всі докази, вже не всі. Ви вже обрехали мене прямо тут.
Дивіться, я не розумію, ми, ми з вами сусіди.
Бачите? Є працівники поліції, які виконують...
Для чого?
Ви, ви хочете кричати, то я вас вислухаю.
Ми б могли допомагати одне одному, правильно?
Звичайно.
Підтримувати. Ви ж теж юрист.
Саме тому, саме тому в мене адвокатська компанія «Право Експогруп».
Ви ж адвокат чи ні? Ви адвокат?
Так, ні, я не адвокат, я директор адвокатської компанії. Я не маю статусу адвоката.
А, ви не маєте статусу.
Не маю і не буду мати.
Ну ви юрист, принаймні.
Да, магістр права трижди.
Ну, типу, я юрист.
Тому я знаю, про що я кажу.
То чому ми не могли б допомагати одному одному, нормально спілкуватися?
Я саме тому до вас підійшов і показав вам це відео.
Ви вірвалися з камерою.
Ні, стоп, це було ще тиждень тому, коли вам показав відео.
Ні.
А ви ще до цього за тиждень е, спілкувалися?
Да.
Та ми, він, він тут проживає.
Да, я, я сидів, пив каву.
Ми останні кілька років пересікаємося, вітаємося.
Да, я сидів, пив каву. Так, звичайно, це було так, так, сто відсотків.
Колего ви до мене кажете, все. Да.
Я не спорю, саме тому.
Чому ваша поведінка змінилась?
То ви чуєте, що я вам кажу? Ви ж не хочете почути.
Я не підтримую ні колаборантів, ні сепаратистів.
Ви, ви чуєте себе. Ви тільки що наголосили на відео, що я вам показував якесь відео, ви не зрозуміли, що це за відео.
Взагалі.
Так було?
Да. І ви розсердилися за цього.
Я не розсердився, тому що це було відео, почекайте, це було відео колаборанта з...
І за цього ви це все влаштували. Я, дивіться, я обираю, що мені дивитися, правильно? Я хочу дивлюсь, хочу ні.
Так, сто відсотків.
Чого ви мені нав'язуєте свою волю?
Звичайно. Я вам ще раз наголошую, ви ж мене запитали, чому я прийшов, то я вам пояснив.
Я перепрошую, тоді поспілкуєтесь, зайдете до мене, бо ми так нічого не.
Ну, ми зараз розділимось, один працівник залишиться заявником, один е, піде з вами.
Да, то тоді, да, будь ласка, ідіть зі мною.
Ти тоді в заявника відбирай заяву, бери його на пояснення, а я з чоловіком пройду.
До речі, з вами я війшов в конфлікт сьогодні?
Ні, ні.
Ні. Бачите, чудово. Вже три людини, з якими я не війшов, бо особа заявляє, що я з усіма в конфлікті.
Добре, домовились.
Так, давайте ми будемо відберемо заяву, відберемо детальне пояснення.
З усіма колаборантами це сто відсотків, да.
Зараз ви мені все розкажете. І ми все
А як ви.
Да, я буду виконувати всі ваші законні
зафіксуємо.
А, а як ви встановили, що він якось причетний до колаборантів?
вимоги. Тому що ми й прийшли це вияснити, ми й прийшли запитати, чому колаборанти до нього ходять в гості.
А вони в нього вдома були в гостях?
Ні, вони були в нього в офісі в гостях.
Тут. А ви бачили, так?
Так, я знімав це.
Да? Угу.
Але, правда, вказаний пан не попав на відео.
В офісі ви не знімали.
Е, дивіться, в нас є понад п'ятнадцять відео про Кирила Стремоусова, де розжовано навіть дітям.
Контору? Ага.
Це права рука Кирила Стремоусова. Він попав до цього пана адвоката. І саме тому ми прийшли уточнити, хто це за людина, чому він в нього, які в нього зв'язки з колаборантами.
Ага.
На що мене вигнали, потім, потім вже дійсно він підійшов, коли я зайшов в офіс.
Коли вас вигнали?
Дайте мені сказати, будь ласка, це все є на відео, ви подивитеся і слідчий дасть оцінку.
Чого ви не зайшли тоді?
Я ще раз вам наголошую, є відео ваших дій. Я спеціально знімав безперервно спочатку, коли я заходив, щоб ми з вами не мали, в нас ніяких не було конфліктів.
Е, Добре, хто зі мною тоді йде, да?
Все, ми зрозуміли. Да, я йду тоді з вами. Ви можете пройти в автомобіль, щоб е, не сидіти, щоб не стоячи це робити. Проходьте в службовий автомобіль.
Так, звичайно. Куди, пані, я за вами?
Та за мною.
Як бачите, в нього одна вивчена фраза «Вам щось бракує», тобто журналісти, які виконують свою роботу, або інші юристи, які виконують свою роботу, або будь-хто інший, хто виконує свою роботу, це виходить за версією цього ось адвоката Юрцева, їм щось бракує. Ну що ж, друзі, йдемо далі, бо кому бракує, народ України вже бачить.
Давайте. А у вас тут офіс, правильно? А якого характеру офіс?
Юридична компанія?
Юридична компанія?
Да.
То ви юрист?
Я адвокат, да. Що, я взагалі два останніх роки не практикую як адвокат.
Два останніх роки ви не практикуєте як адвокат?
Да, як адвокат, да.
Батюшка царь, кто же это такой?
А далі цей пан визнає, що все-таки дві неділі тому я підходив до нього та надавав йому докази колабораційної діяльності відповідної особи, на що він навіть не подивився і не хотів дивитись, бо його це, як він зазначив, не цікавить. Але питання, як він знав, що я йому показую, якщо він каже, що його це не цікавить? Чи він все-таки знав і розумів, що його це справді не цікавить, бо він співпрацює з ними?
Так, друзья, всем привет.
Як нам остановить?
Мы э, благополучно добрались до Львова.
Вот по, по, по какому они может, по мы не можем ничего остановить.
Сейчас колесим по Львову специально в целях безопасности, э, заметаем следы, потому что, скорее всего, есть процесс. Махни все там. Короче, все пока, э, скажем так, как мы считаем, пока все нормально, но на самом деле скажем, что чувствуется, знаете, вот тупорный или топорный взгляд в спину э, тех, кто на самом деле э, пытается на сегодняшний день, ну, скажем так, предъявить э, подозрения всем тем, кто активно выступал как раз в защиту Конституции Украины.
Но это, это село, это, это, это село, да. Вот. Э, да, если что, то там будет договориться, как он будет ехать, Подожди.
Читая сейчас, э, всем привет, ребятки, читая сейчас на сайте эс бэ у обвинения, мы насколько поняли, что вот все движение, которое, знаете, которым живет народ, да, говорит, оказывается, что задержали даже гражданина Российской Федерации.
Ты в эфире.
Я просто не могу понять, там какой-то паспорт прилагается. Но, честно сказать, вот, вы знаете, я в движении с самого начала, я не слышал, чтобы кто-то финансировал из России. Я, ну, для меня это вообще-то, что сказать, непонятные вещи.